Усім привіт! Я рада вітати вас на безкоштовному уроці. Як ж нарешті пробити фінансову стелю бухгалтеру? Я дуже рада, що ви зробили цей перший крок, а отже, у вас вже в голові є ось ці ідеї, так? Як це можна зробити, тільки вам потрібен поштовх. І я хочу стати тим поштовхом для вас. Мене звати Небоженко Тетяна, я бухгалтер-практик з багаторічним досвідом, я керівниця двох проєктів NEBO Business School і NEBO Consulting. На NEBO Consulting ми супроводжуємо на постійній основі ФОПів, консультуємо їх, так, опікуємо і оберігаємо. На NEBO Business School ми навчаємо від ідеї до реалізації підприємців або тих, хто хоче і планує стати підприємцем. Тому сьогодні будемо дуже багато говорити про масштаб бухгалтера, як ж це зробити і як нарешті пробити фінансову стелю. Але ще доповнюючи інформацію про мене, хочу сказати, що я на постійній основі, як в онлайні, так і в офлайні, працюю зі студентами і навчаю їх базових економічних дисциплін в університеті, бо я являюся доцентом, а також усьому, що стосується підприємництва, бізнес-планування, облік ФОП, так і персональна робота взагалі по бізнесу, по масштабуванню зі студентами в онлайні. Тому поїхали! Як ж масштабуватися бухгалтеру? Як бухгалтеру пробити фінансову стелю? Увага! Бухгалтеру дорівнює ніяк. Тому що поки ви мислите, думаєте як власний бухгалтер, як експерт, так, в бухгалтерській сфері, ви не зможете масштабуватися. Як тільки ви почнете думати, міркувати як підприємець, тоді у вас точно буде успіх. А тепер трішки поясню. Усе відбувається на підсвідомому рівні. Якщо ви працюєте на когось, ви точно підсвідомо в безпеці. Ви знаєте, що ви 100% отримаєте свою заробітну плату і вже наперед плануєте, на що ви витратите ці кошти. Якщо ж ви опиняєтеся самостійно, так, на фрілансі або ведете свій бізнес, ви розраховуєте тільки на себе. І тут вам страшно побороти цей бар'єр. Отже, поки ми працюємо на когось, ми міркуємо як працівник, найманий працівник. Як тільки ми починаємо працювати на себе, ми починаємо міркувати як підприємець. І тільки тоді в нас відкривається оцей масштаб. Працюючи на когось у сфері бухгалтерського обліку, тобто будучи головбухом на великому підприємстві чи великій IT-компанії, наша стеля – це $1000. Повірте, я спілкуюся з багатьма керівниками різних компаній і знаю, скільки отримує бухгалтер. Більше $1000 – це дуже рідкі випадки. Тому, мабуть, виникає запитання, як ж може менеджер з продажу або інший працівник в компанії отримувати більше?
Але бухгалтеру не світить така історія. І що ж виходить? Виходить, що обесцінюють роботу бухгалтера, що бухгалтеру просто нема шансів іти по цій кар'єрній сходинці до 2, 3, 5 тисяч доларів. Інші працівники, по типу менеджери, HR або ж дизайнери чи програмісти, можуть отримувати 5-10 тисяч доларів і їздити на крутих автівках, купувати квартири і відпочивати за кордоном. Але саме ти сидиш у цій компанії, споглядаєш на все і думаєш: мені це не світить. Що відбувається? Відбувається позиція жертви. Я тут сижу, жертвую своїм часом, працюю ще більше, ніж вони, але мою роботу не цінять. Хоча робота бухгалтера надважлива. Бухгалтеру потрібно орієнтуватися у всіх процесах бізнесу, обов'язково комунікувати з усіма, як з керівником, так і з працівниками, робити тисячу різноманітних операцій. Та все ж, стеля в 1000 доларів. Чому я про це кричу? І чому ця тема є болючою для мене по сьогоднішній день, хоча я керую двома проектами? Тому що я пройшла сама цей шлях, я була у наймі, знаю, як там, повірте. 2013 рік я працюю в наймі головним бухгалтером на великому приватному підприємстві з виробничим процесом. Моя заробітня плата 5 тисяч гривень. Тому я точно знаю, про що я говорю. Паралельно я навчаюся в аспірантурі. Далі, десь за рік часу, я йду в декретну відпустку, тому що я вагітна своєю першою донечкою. І ось тут, в декретній відпустці, я розумію, що я не хочу постійно працювати в наймі. Я не хочу, щоб моя заробітня плата становила 5 тисяч гривень чи там 6 тисяч гривень, так? І це була моя стеля. І я точно зрозуміла, що я хочу масштабуватися, і я хочу монетизовувати свої знання онлайн. Ну, по-різному, органічний, неорганічний шлях просування, але все ж таки це дало результат і мої прекрасні два проекти NEBO Consulting і NEBO Business School. Бо я можу розповідати вам про безліч своїх студентів, безліч успішних кейсів, але справедливо найуспішнішим кейсом, найправдивішим, так, це є я сама. Тому що якщо б я не пройшла цей шлях, я б не мала права взагалі вас навчати. Що я хочу сказати, що я хочу донести кожному, кожній із вас, це те, що ви можете змінити абсолютно і кардинально змінити своє життя. Але вам потрібно для цього прийняти рішення, знаєте, так, переступити через цей свій страх, свої якісь заперечення в вашій голові, що я не зможу цього зробити, що я сам не справлюся, мені доведеться дуже багато брати на себе відповідальності і таке інше. Але у вас точно вдасться, тому що у вас, безумовно, у кожного з вас є надзвичайно потужний фундамент, а цей фундамент називається ваші знання.
І я вам з впевненістю кажу, що мені також було страшно, я не знала, як діяти, не було стільки інформаційних продуктів, як є зараз, не було наставників, консультантів, і до всіх взагалі цих людей, до кого я зараз звертаюся, їх просто не було в мережі. І саме тому мій шлях був доволі довгий. Зараз це все можна пришвидшити і зробити набагато динамічніший і швидший ваш особистий прорив у вашій справі, в вашому бізнесі. Ми можемо з вами дуже багато розмовляти, я можу вас дуже багато мотивувати, але насправді цифри говорять самі за себе. Ну що ж, давайте включимо легеньку математику і зовсім трішки порахуємо. Отже, якщо ви працюєте на когось, ваша стеля – це $1000. Якщо ж ви працюєте на себе, так, наприклад, монетизуєтеся в онлайні, в будь-якому каналі комунікацій, будучи це Інстаграм, Тікток, можна Телеграм розвивати, знаходите своїх клієнтів, важливо своїх, так, і чим подовше з ними заключаєте договір, мінімум на півроку, рік, так, тобто це є ваша база, це те, що буде у вас завжди, сьогодні, завтра, післязавтра, вони будуть оплачувати вам за ваші послуги, послуги з супроводу ФОП. Коли я вперше почала делегувати, тобто почала віддавати, так, своїх ФОПів своїм найманим працівникам, у мене їх було 60. Саме від цієї цифри я відштовхнуся. 60 ФОПів – це цілком реально, щоб супроводжувати їх, консультувати, бути на зв'язку і робити абсолютно всю роботу, яка закріплена за супроводом, не ідучи в глибоке вигорання. Тобто така собі повна зайнятість. Аналізуючи ринок послуг бухгалтерських, ми можемо побачити абсолютно різні ціни. Є новачки, які починають з дуже низького чеку, є вже профі, так, є компанії консалтингові, які ставлять доволі високі чеки за свої послуги. Але ми почнемо, напевно, з мінімальних цін, і супровід ФОП в нас буде коштувати 1000 гривень. Це цілком реальна ціна, з якою можна виходити, так, виходити на ринок оцих бухгалтерських послуг, з чого можна розпочинати. Ось 60 ФОПів дорівнює 60 тисяч гривень. Це та база, це ваш гарант, це те, що я буду мати сьогодні, завтра, так, тобто кожного місяця. Та навіть якщо ви будете супроводжувати половину, тобто 30 ФОПів, все одно це вже є 30 тисяч гривень. Це самий мінімум. Якщо у нас буде ФОП, наприклад, друга група з касовим апаратом, наприклад, це торгівля, то це буде точно більше, ніж там 1600, 2000 гривень і так далі. Якщо ми тільки піднімаємо питання найманих працівників, то в нас кожен працівник буде плюс 800 тисяч гривень, десь приблизно так само, як і супровід. Тому це я взяла самий-самий мінімум, без найманих працівників, без касових апаратів, без всього-всього додаткового.
І попри супровід, так, який у вас є щоденно, ви можете брати навіть одну-дві консультації на тиждень. Якщо ви візьмете 8 консультацій на тиждень, то у вас гарантовано буде приблизно 16 тисяч гривень, якщо це консультації по реєстрації ФОП. Це без реєстраційного процесу, бо якщо з реєстраційним процесом, то це буде 2500 за консультацію і вище, вище, вище. Я думаю, що ці цифри також вас трішки змотивували, і ви розумієте, що навіть не маючи найманих працівників, великої команди, як, наприклад, в мене на Небо Консалтингу, так, ви все одно можете пробити цю стелю в $1000 і отримувати як мінімум 2-3 тисячі доларів, працюючи самостійно самі на себе. А далі, звісно, інший етап – етап делегування. Це те, коли у вас вже, знаєте, дзвіночок, все, я вже не можу ні з чим справлятися, і мені потрібно делегувати всі процеси, в тому числі і супровід ФОП, в тому числі і консультації, і думати, і планувати над масштабом своєї справи. На завершення хочу вам сказати, що розпочніть, зробіть цей перший крок. Якщо у вас в голові є така ідея, і вона вже дуже-дуже давно у вас сидить, що я хочу щось змінювати, я хочу перекваліфікуватися, я хочу почати якесь нове життя, я хочу отримувати більше доходу. Отже, прийшов цей час зробити ось цей перший крок назустріч своєму успішному майбутню. І, звісно, ви можете прийти до мене на навчання і зробити цей перший крок таким легшим, поборовши страхи, ми разом їх проговоримо. Обов'язково в індивідуальній роботі побудуємо стратегію, як ж виходити вам в свій масштаб, в свій розвиток через мережу, наприклад, Instagram, TikTok чи Telegram, так, чи це можливо навіть і через Viber робити, і навіть в офлайні можливо це робити через сарафанку. Це все індивідуально пропрацьовується, і ви зможете обов'язково досягнути успіху, якщо візьмете інструменти, візьмете своє бажання, так, тобто цілі, ідеї, все, що є в вашій голові, з'єднаєте цей пазлик і почнете діяти. Я дуже сильно хочу і мрію, щоб професія бухгалтер ФОП вийшла на інший рівень, інший рівень професійний, інший рівень доходу, інший рівень комфорту самого фахівця. Тому welcome до мене на менторство або ж на персональне наставництво.